Вітаю всіх. Е, Хочу сказати, щоб ми, люди, більше довіряли Богові. Довіряли Богові, відкривали свої серця для Бога і дякували Богові за кожен, кожен день. Молилися не тільки рано і вечір, але де тільки на кожному місці. Щоб е, пісня наша лунала не тільки в словах, але вона і серцем йшла до неба, знаєте. Бо деколи можна мовчати, а серце воно, воно як співає Богові, воно говорить: дякую тобі, Боже, воно прославляє Його, напевно, зі всіма ангелами. Не знаю, не знаю, як так, але мені так здається, що, що якщо серце ми відкриємо, то воно буде співати для Бога, буде його величати. І, напевно, ми будемо на цій землі, а наше серце буде десь вже там. Воно буде прославляти Бога. І дякую Богові за те, що дає мені розум і, і мене благословляє. Дякую.